Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, що заважає повернути всіх полонених, що опинились в Росії, в російському полоні. Жінки, чоловіки, цивільні, військові, діти тих, яких вивезли. Що заважає всіх повернути, зробити обмін всіх на всіх, чи буде це найближчим часом? Скажіть, покажіть. Полонені, повернення, що заважає, які перешкоди? Боротьба за це питання, багато предательства, обмана, домовляються одне, роблять інше. Карта вибора, що вибирають цього віддам, цього не віддам. Багато хто помре до того моменту, як їх буду міняти, вже будуть просто тіла повертати. На жаль. Нам допомагають в цьому питанні з поверненням полонених. Інші країни домовляються. Так. Чи буде обмін? Незадоволення. Так, обмін буде. Обмін буде, і про це буде повідомлення. Про це будуть багато розмовляти, і це буде. Всіх на всіх поміняють. Великий обмін. Готуйся, великий обмін. Багато хто помер з тих, кого ми просимо повернути. Да, обмін буде. Зараз іде активна підготовка, робота, щоб людей повернули. Вони будуть повернуті. Але е, будуть такі, яких е, ну, вони ніде не числяться, вони не записані як полонені. І ми на них як не, не дали заявку, що залишаться люди ще в полоні, ті, про яких не знають, що вони там, які скриті. А ті, яких от, переписали, які, про яких є інформація, вони повернуться до своїх родин. Є ті, які як числяться безвісті пропавши, що про них не каже та сторона, що вони в них є. Ось так. Але за це ще буде боротьба. Ще будуть повертати всіх-всіх. Ну, гарний розклад. В минулому погано було, зараз краще. Давайте перекриємо перешкоди ті, що вийшли. Перешкодами вийшли військові дії. Так, боротьба. Ну, тут все добре. Щоб не було оцих, які... Щоб всіх повернули. Да? Щоб повернули всіх.
Це події протягом півроку, або через півроку, або протягом. Але зараз готується, йде така велика робота, готується все необхідне, щоб цей обмін відбувся. Домовляються, праця, працюють над цим, і це в процесі, що дійсно повернення буде. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю все зле лихе. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають поверненню всіх людей наших, які опинились в російському полоні, щоб вони всі повернулись додому без перешкод, якмога швидше по Верховному суду. Буде так і так буде, щоб вони були живі. Буде так. Так, ще хочу подивитися, чи будуть засуджені ті люди, які знущались над нашими полоненими, які їх катували, знущались над полоненими. Чи росіяни, ті, які знущались, катували, які створювали умови жахливі, морили голодом, били. Чи будуть вони осуджені, чи будуть над ними суди земні? Чи будуть вони покарані по земному суду? Чи буде їм кара? Дивіться, так, така боротьба буде йти, і над цим будуть працювати. Чи буде по суду? По суду не буде. Це буде інша робота, це буде уміло, віртуозна. Цих катів їх просто вб'ють, вони будуть знищені. Розплата їм буде, ну, смерть. Смерть. Тобто їх, їх не будуть судити в суді. Декого будуть, декого фактів не буде вистачати, вони просто помруть, їх знайдуть і вони їх б'ють. А декого дійсно і будуть за ґратами це бранці, що да, що їх що буде засуджено. Але кару понесе кожен. І ті, про кого знають про їх злочини, що можна доказати, є докази, і ті, про кого доказів нема, їх просто ліквідують. Помста. Помста буде така, без суду. Хтось буде тікати, скриватися. Їх будуть знаходити, їм не буде життя, їх будуть вичисляти, наші спецслужби будуть з цим працювати, і вони їх будуть знищувати. А дехто дійсно опиниться в тюрмі. Ось така історія. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.